Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продаж поступив Passat. У нас комплектації Alltrack, це вже більш внедорожна версія. У нас з високим кліренсом йде, на повному приводі та надійному двохлітровому дизельному двигуні. У нас є вколо парктроніки, крута оптика. Дивіться, у нас на стан салону, є навіть безключовий доступ, задній ряд дуже просторий, є кліматична установка на задній ряд, можна вибирати регулювання температури. Попереду тут нас зустрічає електрорегулювання та надушка підкачка. Тут у нас з електроперемиканням КПП, також клімат-контроль установка, така мультимедіа розширена. Та пробіг у нас 310 тисяч кілометрів. Але стан руля зберігся в дуже гарному стані. Також салон у нас зберігся також в класному стані. Ніяких таких великих елементів ізносу, нічого такого не наблюдається. Крутий автомобіль, котрий можете приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. А придбати автомобіль можна як у кредит, так і у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.